Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в мене буде знов таке нестандартне відео, бо буду не катати, а розповідати вам про свої проблеми з Tesla, які в мене виникли після того, як я отут вставлю, покатався по глибоким лужам. Так що ось ця манюня зараз майже не працює. Я вам буду зараз показувати, які вона має помилки і що взагалі трапилося. Також я хочу розібрати трошки авто, подивитися, що там могло трапитися. Я не думаю, що мені це щось допоможе, але буде цікаво. Так що усі підписалися на канал і будемо дивитися. А наступне відео вже буде як звичайне, там, де я буду кататися, щоб заробити гроші на ремонт цієї машини. Як ви можете побачити, капот зачинений, а Tesla нам каже, що він відчинений. Друга помилка, яка така активна, це низький рівень тосолу. Так, треба зайти ще в сервіс мод, подивитися, скільки там помилок. Сервісні попередження. От, дивіться, скільки в мене активних помилок. Я навіть не знаю, що це таке і що з цим робити. Коротше, ладно. Потім, як ви бачите, в мене одна фара працює, інша фара взагалі не працює. Отак от блимає поворотник. Також, я думаю, щось з проводкою. Tesla також має там декілька помилок, які я вам зараз не можу показати, бо вона стоїть. А в неї не працює пневмоподвеска, в неї там вона то так от задрата, то отак. Коротше, там теж є, є якась а, проблема. Не працює також автопілот, не працює адаптивний круїз-контроль. А що я зараз хочу зробити? Я хочу її трошки розібрати і подивитися, знаєте, може там десь потрапила водичка і там достатньо буде, я не знаю, там ту ж саме фару там зняти, почистити. Коротше, дивимося. Ось так от все це виглядає. Бачите, дуже багато якихось тут дротів, якісь тут контактів. Тут все щось гуде. Я не знаю, от тосол, бачите, тосол у нас є. Але пише, що немає. Коротше, я не знаю тут з чого можна починати, бо просто капець якийсь. Давайте, знаєте, що я зроблю? Я зніму фару і подивимося, що там в роз'ємі. Роз'єм просто ідеальний, він сухий. Так, ну що, як ви можете бачити, я трошки розібрав Tesla. А що я хочу зробити? Я хочу цю фару під'єднати до іншої проводки і подивитися, буде фара працювати чи ні. Може там проблема в фарі.
Так, під'єднаємо. О, бачите, фара працює. Коротше, тут проблема сугубо, знаєте в чому? Не в фарах, а реально в проводці. Думаю, це вода. Все запоганила. Ну, звісно, я <laughs> теж. Ну, якщо вже я так все тут розібрав, знаєте, в мене давно от я купив такі лампи. Порадили хлопці, ті, які на Теслах їздять, лед лампи дуже гарні. Так що я буду міняти, бо коли я дізнався, скільки коштує заміна, мені казали півтори тисячі гривень тільки зняти бампер. Ну, як бачите, я бампер вже сам зняв, це в мене зайняло там близько, я не знаю скільки там, п'ять хвилин. п'ять хвилин зняти бампер. Просто в мене немає нижнього захисту, тому він знімається дуже просто. Там два болта збоку і два там спереді, все. Так що буду міняти лампочки. Так, другу фару вже зняв, тут нічого складного нема. Тут є отака заглушечка, тут витаскивається одна лампочка, вставляється інша. Коротше, це найпростіше, що тут можна зробити, це заміна лампочки. Так що, кому потрібно поміняти лампочку, звертайтеся, виїжджаю, міняю. Вартість робіт приблизно, ну, баксів триста. Лампочку поміняв, це в мене зайняло буквально, я не знаю, хвилин п'ять просто, щоб ви розуміли. А, так що заміна лампочок тут дуже-дуже просто. Зараз я поставлю фари на місце. І знаєте, що буду? Буду дивитися, я не знаю, інші розйоми. А, присмикувати ото все, що нижче, бо справа не в фарах взагалі. Так що, якщо фару переставив і вона працює, ой, буду шукати. Пройшло декілька хвилин, <laughs> я вже все встановив, тут нічого складного нема. Показую. Вон, фари на місці. Зазори просто як завод не робить, бо Tesla ніколи не славилася своїми зазорами. Так що воно все добре збирається, якщо машина була не бита. Ця машина була майже ціла, там тільки скло лобове міняли і стойку фарбували. Так, і що я хочу? Я хочу отут тут щось подивитися, знаєте, помацати розйоми. Може, щось допоможе. Слухайте, я вам скажу відверто. Я навіть не знаю, що тут мацати, клацати, тому не знаю, тут все воно виглядає добре, води ніде так не, я не бачу, щоб щось було. Я просто думаю, що я тут нічого сам не зроблю, тому все, що я зміг, це знаєте що? Це поміняти лампочки. Тому, хлопці, я збираю ту всю штуку, що я розібрав, докупи. Сподіваюсь, що в мене ще це вийде зробити. І я буду, знаєте що, збирати гроші на СТО. Бо Я не знаю. Це не фара, це не розйоми, бо там все сухо. Я думаю, щось тут десь інше. Хай це шукають спеціалісти. Ось лампочки, які я поміняв. Ну і все, починаю те все збирати докупи. Пройшло десь півтори годинки, я вже все зібрав. Можете от подивитися. По зазорчикам вона файна, як і була, бо вона ціла, тому дуже легко все робити. Нема, знаєте, якоїсь там колхозщини. Ну а що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що Tesla — це така машина, яка може тебе трошечки вжарити. <laughs> Я вжарив її на офроуді, вона тепер вжарила мене. Так що давайте, хлопці, підписалися на канал, бо наступне відео я буду іменно потужно катати, заробляти гроші на ремонт. Планую заробити десь близько двадцяти штук. Думаю, вистачить, а може і не вистачить. Коротше, буде весело. Все, підписалися, всім дякую, до побачення.